Я впевнена, що кожен з вас бачив відео у соціальних мережах, де на тебе підходять на вулиці і питають про твою улюблену книгу або топ п'ять твоїх улюблених книг. До мене на вулиці ще так не підходили, проте все ж таки, дивлячись такі відео, я задумалась про те, що б я відповіла у такій ситуації і які книги для мене є найулюбленішими. Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, буде відео про мої найулюбленіші книжки, така собі підбірка. Це будуть найкращі книжки, які я читала в своєму житті, і ті книжки, які я готова перечитувати не один раз. Але перед тим, як ми почнемо, я вас дуже прошу поставити вподобайку цим відео, підписатися на канал. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати розвиток цього каналу, ви можете зробити це на платформі Buy Me a Coffee або за вказаною карткою в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вам вдячна. Що ж, якщо повертатися безпосередньо до теми самого відео, то мої улюблені книжки, вони всі різножанрові дуже, і я навіть не знаю, чи їх дійсно щось об'єднує. Проте при, під час читання їх мені було надзвичайно комфортно, тому це пояснює таку мою прихильність до них. Перша книга у цій підбірці доволі непопулярна, хоча й написана дуже популярною авторкою Стефані Майер. Так, так, це та сама, котра написала «Сутінки». І книга ця називається «Аптекар». І я щиро не розумію, чому вона не стала хоча б наполовину такою самою популярною, як всім відома сага про сутінки. Адже вона дійсно дуже захоплива і надзвичайно цікава. Це взагалі шпигунський такий собі роман, це бойовик. І мені здається, в цілому таких книжок навіть не те, що в українському перекладі, в цілому таких книжок пишуть доволі мало автори, хоча дарма, тому що кримінал ось такий – це мій улюблений жанр, що в книжках, що у фільмах. Сюжет цієї книги полягає в тому, що головна героїня Алекс довгий час працювала на владу С Ш А і була буквально їх найкращою зброєю. Проте її послуги вже не потрібні, і хтось вирішив, що всі ті таємниці, всі знання, які вона дізналася за роки роботи таємним агентом, мають бути вбиті разом з нею, тому за нею починається таке певне полювання. Проте не на ту вони напали. Алекс надзвичайно розумна героїня, і вона готова зустрічати своїх ворогів і має план. Чим для мене книжка стала особливою, так тим, що за головною героїнею було дійсно цікаво спостерігати за її думками. Вона для мене виявилась дійсно розумною, дійсно винахідливою, що, як на мене, ну, доволі рідко зустрінеш зараз у сучасних е, книжках. Ця от кмітливість головної героїні робила книжку надзвичайно динамічною і цікавою, від неї неможливо було відірватися, е, ніби від якогось голлівудського блокбастеру. Також тут є е, така ненав'язлива любовна лінія, дуже мила, дуже класна, е, проте вона не перебирає на себе весь сюжет, вона якби якісно його доповнює, розкриває характер головних героїв, е, дає зрозуміти краще їх якісь вчинки і так далі. І я б насправді дуже хотіла побачити екранізацію цієї книги, проте вийшла вона вже доволі давно, В наявності її в Україні не можна знайти, і я сумніваюся, що хтось її колись екранізує, так що це тільки мої мрії. Наступні дві книги, про які ми поговоримо, вже кілька років, роки три, мабуть, займають планку моїх улюблених книжок. І це дилогія від Лі Бардуго, а саме «Шістка воронів» і «Королівство шахраїв». Любов до цієї історії, до цих персонажів я не зможу описати ніякими словами, чесно. Але ці книги, вони відчуваються для мене як таке тихе, затишне, безпечне місце, куди я можу повернутися, перечитуючи цю історію кожен раз. Хоча світоустрій, світ у цій книжці зовсім не тихий і не безпечний. Сюжет полягає у тому, що кримінальному генію Казу Брекеру пропонують угоду, якою він має вчинити надзвичайно небезпечне викрадення, отримати за це величезні гроші. Проте самотужки він, звісно, з цим не впорається, тому йому потрібна команда, якій він зможе довіряти і які будуть професіоналами кожен у своїй справі. І ця команда може досягти реального успіху у такому кримінальному світі, якщо вони, звісно, по дорозі до своєї мети одне одного не повбивають. У другій частині, якої в мене, на жаль, немає, у королівстві шахраїв вони все ж таки здійснюють ось це викрадення, і вони вже мають святкувати, ділити свої грошенята, проте, проте на них е, чатує небезпека тепер всюди, е, їм доводиться боротися за своє виживання, за своє життя. У книжках також є не одна навіть любовна лінія, проте мене особисто цікавила тільки одна з них – це Каз Брекер та Інеш Гафа. Мені, до речі, часто кажуть, що я схожа на неї. Десь тут вставлю картинку, напишіть в коментарях, чи схожа чимось. І от ось ця їх любовна лінія, вона для мене така глибока, така сильна, що я досі про неї дуже часто думаю. В мене навіть тут арт висить над столом з Казом і Інеш. Я хочу зауважити, що за дві книжки у них був тільки один доторк між собою. Тобто настільки якісно, настільки професійно описана ця любовна лінія, що вона захоплює тебе навіть без якихось фізичних доторків і так далі. І, як на мене, це якраз таки підтверджує майстерність автора, котрий зміг написати настільки сильний текст, настільки сильну хімію зробити, не торкаючись одне одного. Та й загалом світоустрій цих книг дуже класний, дуже цікавий. Така от є темна атмосфера криміналу, що мені подобається, також елементи бойовика. Кожному герою приділяється достатньо уваги, це мені також дуже подобається. Також у цих книг є екранізація, це серіал від Netflix, який називається «Тінь та кістка». І також він став одним з моїх найулюбленіших серіалів, тому що там ідеально підібрані актори, ідеально передана атмосфера книг, не споплюжені якісь сюжети, повороти. Так що дуже раджу саме ці книги від Лі Бардуго, тому що якщо брати інші її книги до уваги, наприклад, трилогію «Тінь та кістка», яку я також читала, або книгу «Король шрамів», і зараз вже вийшло продовження «Царство вовків», я його ще не прочитала, але дуже хочу, То ці книги мені не так сподобалися, я б сказала, що вони набагато-набагато слабші, ніж дилогія шістки, тому раджу вам саме познайомитися з цими творами. Наступна книга у моєму серденьку вже майже рік, і це неймовірний історичний роман «Що знає вітер» від Емі Гармон. В мене на каналі є окремий огляд на цю книгу, ви можете його переглянути, десь тут зараз з'явиться посилання. А зараз розповім більш коротко. Читати цю книгу, до речі, раджу дощовим осіннім вечором, тому що тут панує така атмосфера старої Ірландії в часи революції, в двадцятих роках, тому атмосферка буде що треба. Головна героїня Енн виросла на розповідях свого дідуся про його батьківщину, про Ірландію. І після його смерті вона вирушає до Ірландії для того, щоб за його проханням розвіяти там його прах. Коли вона підходить до озера і розвіює сам прах, то здіймається якась невідома буря і якісь невідомі сили відносять її на вісімдесят років назад у те саме місце. І тепер вона вимушена вдавати з себе іншу людину і намагатися зрозуміти, що взагалі сталося і як повернутися назад. Рятує і витягає дівчину з озера місцевий доктор Томас. Згодом вони закохуються одне у одного, і тепер перед нею, перед нею стоїть вибір, чи забути про своє колишнє життя і залишитися з ним, чи все ж таки намагатися повернутися. Але питання у тому, чи вирішує це в кінцевому висновку саме вона. Книга насправді написана надзвичайно майстерно для мене, вона охоплює багато різних аспектів. Історична складова книги була для мене дуже цікавою, це була нова для мене інформація, яку я раніше не знала. Також любовна лінія тут просто надзвичайно чуттєва, глибока, сильна, така от old love, я б це назвала, дуже гарна. Сама історія, хоч це і історичний роман, але вона дуже така динамічна, сповнена різних емоцій, тому я вам дуже-дуже раджу познайомитися з цією книгою, якщо ви ще цього не зробили. Звісно, коли мова йде про улюблені книжки, я не можу не згадати про Гаррі Поттера. Можете вважати мене банальною, нудною і так далі, проте Гаррі Поттер займає місце в моєму серці вже дуже-дуже багато років. А найбільше місце там займає третя частина, це саме Гаррі Поттер та В'язень Азкабану. Я не можу пояснити, чому саме ця книга мені найбільше подобається. Вона є для мене такою перехідною між першими двома, такими більш дитячими, і е, іншими частинами більш дорослими. У цій частині панує така осіння, трошки також темна атмосфера. Тут також згадується багато про мародерів, про батьків Гаррі. Тому, можливо, це було так теж цікаво, якби більше зануритися в історію.
цього світу і так далі. Також тут з'являється мій улюблений персонаж Сіріус Блек. Мені надзвичайно подобається їх комунікація з Гаррі. Оця книжка для мене дуже і дуже особлива. Остання книга, про яку ми поговоримо, я вже згадувала про неї на каналі, мені здається, разів сто. І це книга, яку я раджу кожній дівчині, кожній жінці, коли мене питають, що прочитати. Це роман «Їсти, молитися, кохати» від Елізабет Гілберт. Проте окремого огляду на каналі я ще не робила на цю книгу. Якщо ви взагалі хочете окремий огляд на якусь з книг, про які ми сьогодні згадували, то пишіть про це в коментарях, я обов'язково все прочитаю і прислухаюсь. Ну, а ця книга – це автобіографічний роман про Елізабет Гілберт, власне. Сказала, що це така е, жіноча проза, яка розповідає про подорожі головної героїні е, Італією, Індією, Індонезією у пошуках себе, у пошуках щастя, якогось внутрішнього балансу і так далі. Е, це така книжка-сповідь, яку треба читати з олівцем, я також про це неодноразово згадувала. Вона, Елізабет Гілберт тут пише про такі глибокі речі, але дуже просто їх можна зрозуміти. Так що дуже і дуже раджу цю книжку. У неї також, до речі, є неймовірно класна екранізація з Джулією Робертс у головній ролі, тому також раджу її подивитися. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що ви щось, можливо, для себе підмітили, щось захотіли прочитати. Пишіть в коментарях, які ваші улюблені книжки, і коротко про них. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Ну, а я нагадую вам, що ви можете підтримати цей канал фінансово за допомогою донату на BuyMeACoffee або за карткою, вказаною в описі під цим відео. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ну, а ми з вами зустрінемося у наступному відео рівно через тиждень. Па-па!